Вітаю! Сьогодні коротко розкажемо про ділянки надр, які будуть виставлені на четвертий аукціон, який відбудеться першого квітня. Це ділянки мармуру, піщано-галькового матеріалу, бурштину, торфу, граніту, також є дві ділянки підземних вод. Майже всі дозволи виставляються на геологічне вивчення, в тому числі дослідно-промислова розробка з подальшим видобуванням корисних копалин, ну, крім водички. Так, це у нас ділянка торфу, північно-майнинська ділянка, тут поряд от торф добували, торф є. Неподалік є розвідане родовище торфу, зольність торфу вісімнадцять і два відсотки, це середня якість торфу. Ось родовище розташоване в досить розвиненому транспортному плані родовищу, ось Львів, Миколаїв, до Стрия двадцять п'ять кілометрів, є дороги, навіть неподалік є залізниця. Площа ділянки майже сто сімнадцять гектарів, рівнинна місцевість. Населені пункти, житло досить далеко. З комунікації є меліоративні канали, які знаходяться на балансі басейнового управління. Ну, поряд є ґрунтові дороги, можна, можна добратися. Земельна ділянка невизначеного значення. Природозаповідний фонд досить далеко. Впливу на природозаповідний фонд не очікується. Наступна лівобережна ділянка піщано-гравійної суміші. Це Чернівецький район, Чернівецька область, на березі річки Прут знаходиться. Так, ось вона. Ну, територія самої ділянки, схоже, поросла чагарниками, поряд транспортна інфраструктура розвинена, автомагістралі, залізниця. Так, ось у нас тут Чернівці недалеко, населений пункт далеко. До води п'ятдесят метрів витримано. Тут, можливо, добували трошечки піщано-гравійну суміш. Ну, так все виглядає добре. Рівнинна місцевість, комунікацій немає інженерних. А якщо це не лісові землі, то проблем особливих бути немає. Так, землі, схоже, не лісові, ось вони роздані, швидше всього, у приватну власність. Природозаповідний фонд досить далеко, вплив на природозаповідний фонд не очікується. Наступна полонинська ділянка мармуру. Знаходиться у дуже мальовничій місцевості, в самому серці Карпат, в горах. Ось тут ось мармур пробували добувати, ось тут розробляли його. Ось. І тут теж. Ну і от для розуміння рельєфу і місцевості, ось воно тут. Гори.
Високі гори. Тут в долині село Ділове, автомагістраль, залізниця, річка Тиса. Так, ну і ось, власне, сама ділянка надр на такому схилі, досить крутому. Ось мережа доріг. До населеного пункту напряму тут один кілометр, як записано в аукціонній документації, але по цих дорогах кілометра три набереться. Ну і такі дороги тут ще питання, чи вони досить гарної якості. Ось ділянка. Подивимося ближче. Сюди дороги прямо от є до самої діляночки. Грунтові, але є. Ну і, як видно, земельна діляночка у нас знаходиться, це не природозаповідний фонд, це смарагдова мережа. В смарагдовій мережі, в принципі, розробка родовищ не заборонена, але там якісь окремі заходи доведеться планувати. А ось природозаповідний фонд поряд є. Тут смарагдова мережа, де діляночка. Земельні ділянки тут не в межах самої родовища немає, не виділені. Тепер перейдемо в промисловий район, з таких мальовничих в промисловий. Тритузнівська ділянка граніту, включаючи Тритузнівське родовище. Тут видно, що розроблялося раніше, є, було розвідане родовище ще в радянські часи, були затверджені його запаси, зараз десь порядка трьох з половиною мільйонів рахується балансових запасів. Район ось промисловий, видно під'їзні колії залізничні, ось річка Дніпро, це все промислові райони, Кам'янське, ось житло аж тут, до житла досить далеко. Ну, досить близько розташовано хіба що до церкви, сто двадцять вісім метрів приблизно від контуру родовища. От видно, видно самі контури родовища, яке розроблялося. До речі, тут розкривні породи десь одинадцять метрів, але оскільки більша частина родовища розкрита, то розкрив не повинен стати великою проблемою. Так ось місто Дніпро. Транспортна інфраструктура доволі розвинена, ну тут взагалі промисловий район, з логістикою все буде гаразд. Місцевість рівнинна, тут можна подивитися, є користувачі викладали фото, можна подивитися ближче, як виглядає цей кар'єр. Ось, мабуть, зараз як зона відпочинку <laughs> використовується. Ось тут ось видно, що один, два, три, схоже, чотири горизонта.
І ще щось під водою там уже не видно. Ну, по землі ось, швидше всього, що ця земля була свого часу відведена під цей кар'єр. Природозаповідний фонд у нас поряд ось. Але на достатній відстані залишилась у нас Київська один ділянка бурштину. Вона, хоч і називається Київська, але розташована в Рівненській області, в Сарненському районі. Ну, от, на момент, коли робився цей Google-знімок, ділянка не зачеплена жодними роботами, а от поряд видно, що бурштин добувався. Так, де вона в нас тут розташована? Ну от Сарни. Населені пункти, житло на певній віддалі, місцевість рівнинна, поряд дорога. По землі ось є якісь земельні ділянки, які, можливо, надані в приватну власність, але більша частина земля не роздана. Так, природозаповідний фонд тут далеко. Дякую за увагу!